Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Мелітополь, що заважає деокупувати Мелітополь і які плани у рашистів щодо Мелітополя. Скажіть нам, вищі сили, допоможіть. Там, де в Мелітополі, може, є місця, де сконцентрована зброя рашистська, звідки вони можуть вести вогонь, або склади там можуть бути із цими боєприпасами. Там дуже небезпечно буде. От. Що відбувається? Рашисти брешуть, вони намагаються не виказувати, що в них все погано. Вони ще ведуть пропаганду серед населення, що Росія назавжди і що вони там дуже довго. От, при цьому несуть великі втрати. І Мелітополь – це як місце комплектації, чи як то їх там відновлюють і знову повертають на фронт битви. От. Скажіть, вищі сили, чи є загроза під час деокупації Мелітополя для цивільних людей? Є загроза життю під час деокупації? Як це буде відбуватись? Немає, життю не загрожує. Тут немає бойових дій, такого фронту, лінії фронту, чи якимсь чином, що будуть ушкоджені будинки. Тут все зруйновано, тут все пограбовано. Єдина трагедія буде це те, що рашисти так розумію, що тут буде відступ. От. Що вони Погроми от в будинках будуть робити і вигрібати, і вигрібати усе, що є цінне. Це загроза, що у людей просто не буде за що існувати. Всіх мешканців Мелітополя будуть дуже важкі часи, от саме в цей період. От. Бідні. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів щодо Мелітополя, що вони планують робити? Піти з Мелітополя, але так піти, щоб в Мелітополі не залишилось ніяких цінних яких-то речей. Все буде понівечено, зруйновано. Оце такий план. Скажіть, допоможіть нам, будь ласка. Так, абсолютна перемога України, де окупують Мелітополь. Росіяни звідти вийдуть. Скажіть, допоможіть нам, чи буде звільнено Мелітополь до кінця 2023 року? Чи буде деокупований Мелітополь? Місто Мелітополь. Так, тут буде деокупований, але така буде деокупація повільна, щоб добратися, по якійсь будуть, чи він замінірований, така буде, якась одна буде дорога, і людям привезуть допомогу. Оце настільки буде важка деокупація з чистої сторони, що людям не вистачає їжі і грошей, бо там забарикадіруються рашисти, вони будуть якимсь чином намагатися там згуртуватись в якісь отряди. І при відході, коли будуть тікати, все буде дуже сильно заміновано, шляхи, дороги, щоб добратися до людей. І тому ця деокупація, вона дійсно буде наприкінці року, але дуже сильно заміноване місто, не можна буде пересуватись. І саме складне це в цих умовах людям, звідки їм взяти продукти. І тут, я так розумію, дається ще людям порада, щоб були Готові, щоб були дуже сильно готові, щоб було води багато, щоб була їжа. Сама така, що не псується їжа в цьому плані, бо деокупація призведе до того, що ізолюють вас на якийсь період часу, щоб відкрити до вас дороги і шляхи, пройде ще час, щоб надійшла допомога. Так, заперечую повністю, весь негатив убираю, заперечую, відкриваються всі шляхи і дороги, заперечую, весь негатив убираю, заперечую, убираю весь негатив, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на деокупацію Мелітополя. Більше немає жодної перешкоди, заперечую. У військових України, щоб звільнити Мелітополь. Відкриваються всі шляхи дороги на звільнення Мелітополя. Так, врешті-решт буде порятунок. Може, це буде через, може, у вас є там водойма, річка, що зроблять шлях, дорогу, по якій прийде допомога для людей, виплати, фінансове забезпечення, гуманітарна допомога, їжа, все необхідне. От. Більше нема жодного негативного втручання. Ніщо не заважає військовим України деокупувати, перекриває Мелітополь. Перекриває, відкриваються всі шляхи дороги, де буде повністю деокупований Мелітополь. Більше не можуть рашисти тримати окупацію Мелітополя. І повертаються по Верховному суду всім росіянам всі страждання, що були зроблені в Мелітополі жителям. Перекриває. Повертається рашистам всі біль, сльози, страждання, смерть, катування. Тому, хто робив, повертаю все назад, все лайно рашистське вертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть всіх жителів Мелітополя, всіх цивільних людей від агресії російської. Одверніть, не чіпають рашисти, не можуть, не мають часу, тікають, лякаються, не чіпають людей. Убираються геть із Мелітополя. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на деокупацію Мелітополя військовим України. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України.
Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Мелітополя. Буде все сказане здійснено, і так буде. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, звільніть Мелітополь. Руйнуються всі плани рашистські. Відкриваю шляхи дороги. Так, і так буде. Да буде так. Дякую за увагу.